До Дня Святого Миколая бурштинська благодійна спільнота «Твори добро» проводить благодійну акцію, до якої можуть долучитися усі бажаючі. Зібрані речі та кошти будуть передані для дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей та інвалідів. Далі про це у нашому наступному сюжеті.
Спільнота «Твори добро», що створена при Бурштинській церкві священомученика Йосафата, уже не перший рік організовує благодійні акції з метою принести радість дітям, які перебувають у реабілітаційних центрах, дітям-сиротам та дітям-інвалідам.
Наші бурштинці з радістю відкликуються на такі заохочення, які ми даємо. Коли ми розносимо листи, звичайно, добрий позитив, і кожному хочеться щось зробити. І вони приєднуються до нас, вони нам телефонують, інколи допомагають транспортом, хто чим може.
Хто чим може, той тим і прилучається до доброї справи. Є це солодощі, овочі чи фрукти, іграшки, одяг чи гроші, для яких стоїть тут на вулиці скарбничка. Імена добродіїв занотовуються у список, а на святій літургії церква молитиметься за їхнє здоров'я. Акція проводиться у п'ятницю та суботу на центральній площі міста, а в неділю на території храму священомученика Йосафата. Члени спільноти також застерігають усіх мешканців бути обачними.
Зараз є люди, які видають себе за добродіїв, які працюють на дитячі будинки і ходять по наших людях, по наших бурштинцях, по квартирах і вимагають, скажімо так, гроші. Я просила би, щоб люди наші були обережні на рахунок того. Наша спільнота збирає гроші лише у вигляді, от ви бачите, у вигляді цих акцій.
Тобто на вулиці. Ви не ходите по квартирах?
На вулиці. Ні, ми маємо скриньки по магазинах, у нас є скринька в церкві. Якщо людина має добру волю, вона сама приходить і дає пожертву.
Благодійні акції члени спільноти «Твори добро» проводять і до інших свят, тобто протягом року, а тому всі небайдужі можуть до цієї акції також долучатися.